25-26 червня в Могилів-Подільському монтажно-економічному фаховому коледжі відбувся захист дипломних проєктів студентами випускних груп спеціальностей 123 – комп'ютерна інженерія, 192 – будівництво та цивільна інженерія та 141 – електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Студенти, обравши теми дипломних проєктів, працювали над впровадженням інноваційних технологій в даних галузях. Захист проходив як у звичайному, так і у дистанційному режимі. Серед випускників є ті, хто сьогодні захищає нашу країну, тому вони свої проекти презентували з окопів. Майбутні фахівці з IT-технологій демонстрували свої здібності з розробки вебсайтів, програмного забезпечення, ігор, мобільних застосунків, проектували локальні мережі. А також студенти розробили ультразвуковий радар та мікроавто на платах Android. Будівельники працювали над проєктами з будівництва промислових об'єктів та цивільних будівель, які готові до втілення в життя з метою відбудови держави. Електрики над проєктуванням комплексу електромонтажних робіт промислових об'єктів та їх економічним обґрунтуванням. Велику увагу студенти приділяли впровадженню електрозберігаючих технологій, зокрема, при виконанні наземного освітлення об'єктів проєктування. Усі без винятку проєкти були відзначені своєю актуальністю та можливістю до втілення в життя.